І двері закривати? Угу. День другий. Чого ти очікуєш?
День другий. О, я не знаю. Очікую багато краси, багато гарних краєвидів, гарний колір води, багато зелені і обізян.
Угу. Угу. А де ти воду в горах будеш брати?
Там дамба є.
Яку? Там дамба є.
Так, дивлячись на яку йти, о, типу, там гора, наскільки я зрозуміла, розділяється на два таких е, умовних поверхи. На першому поверсі внизу там є дамба і є гарні дерева, а на другому там каміння і, коротше, різні ворота там з каміння можна збирати. Ну, я не дуже в темі, але отак от мені говорили люди.
Угу. І ще нам що, щастить з погодою?
Так, дуже щастить з погодою.
Бо вчора ми приїжджали і був дощ.
Дощ. Та сьогодні нема дощу.
Що нам? Нам які білети продали?
За сто двадцять юанів. Хоча деякі писали в instagram, що білети коштують дев'яносто юанів.
Угу.
Але от ціна сто двадцять.
А може ми просто взяли full price?
Я не знаю, якщо чесно.
Може там із готелем, і з всіма штуками?
Ні, точно ні, але можливо з канатною дорогою. Це треба буде дивитися вже по, по ходу. Всі квиточки коштують сто двадцять юанів кожен. Це тільки вхід на гору. Ну, тобто у вас ви заходите, сідаєте в автобус, автобус привозить вас на першу локацію, прекрасне місце, з черепахою двісті тонн, з гарним краєвидом. Але ж далі треба підійматися, а далі, щоб піднятися, ви купуєте отакі квиточки. Ще по вс-, по вісімдесят юанів кожен. Це фунікульор, канатна дорога, називайте як хочете. Тобто без неї, ну, дуже буде важко обійтись, тому що після неї ще як мінімум сорок п'ять хвилин годину треба підійматися пішки. Тому дивіться, вирішувати вам самі або з канатною дорогою.
Там дірочка маленька.
Mm.
Це як у нас е- <laughs> в квартирі. Така ж сама. Така ж сама дірочка, як у нас в квартирі.
Для тих, хто слідкує за нашим instagram, розуміє, про що ми.
Коротше, оцей валун, е, представимо, е, йде дощик або якась е, горна річечка. І з вершини лаошань такий маленький струмочок пронизує оцей великий валун і утворює в ньому мікроскопічні дірочки, і через ці дірочки, ці, через цей великий валун проходить вода. І ось на цьому великому валуні ви можете побачити отакі великі і маленькі дірочки, з яких, коли сезон дощів, йде водичка. Прикол. І ось цей надпис про це нам каже.
Прикол.
А, тут написано, що цей валун був знизу, але е, тут декілька століть тому був льодовик. І <laughs> там кіт. І коли льодовик танув, підняло вгору.
Камінь підняло вгору. Водою, да?
Так. Або таненням льдів.
Ну, прикольно.
Так, це дуже прикольно. Знаєш, що ще прикольно?
Mm.
Лякати кота палкою.
Не лякай його.
Хочеш?
Пусть він зараз нападе, відкусить тобі палець. Пусть, ну ж ти його лякаєш? Не соромно?
<laughs> Ні.
Бо ти розбишака, ти розбійник.
Перші сорок років для чого?
А ну вийди звідси, розбійнику.
Перші сорок років для чоловіка самі найтяжчі.
<laughs>
Злякалась?
Та ні, я ж звикла до тебе.
Давай, буду знімати тебе. Чому утворюються такі штуки, знаєте?
Чому?
Такі проходи в скелях. Знову ж таки, коли тають лідники, каміння спускається дуже плавненько, бо лід тає, і він опускається і становиться на камені. І такі виходять дірки в скелях. І якщо б таяння було б швидшим, він би просто впав і розлетівся на декілька частин.
Прикол.
А так він потихесеньку, потихесеньку е, з льдом спустився, з таянням льда спустився. Ну, це якась не гора Лаошань, це гора котів. Тут стільки котів ми вже побачили, ну я нарахував одинадцять котів. І от попереду мене така скала. Про неї писав великий китайський. Дуже, дуже важко зосередитись, коли, коли співають. Конфуцій писав, що всі імператори династії профукали свою можливість і не вигравірували своє обличчя на цій скелі.
Або хоча б свої імена, так?
Так.
Для того, щоб що?
Запам'ятатися в історії.
Але вони що?
Але вона вже запам'яталась в історії, тому вона просто виглядає скеля, типу, схожа на, на мавпу написала. Вона схожа на мавпу. І все, нафіг цей імператор. Кіся. Ну, знаєте, тусовки за тридцять це така штука, що ось, ну, так от ми тусимо. Та ти що, та ти що, пусік, вау!
Традиційно кожна китайська родина складається з восьми членів сім'ї. Ну, раніше так було. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ммм, на горі Лаошань є вісім гейтів. Співпадіння? Не думаю. Значить, там було написано, що два з них – це мати й батько, три сини і дві доньки. Щось не співпало. <laughs>
Три сини і три доньки.
Ага, три сини і три доньки. Мати, батько, три сини і три доньки. Значить, починати треба по годинниковій стрілки йти в кожен гейт. Ми зараз знаходимось ось тут. Перший гейт – це вогонь. І далі будемо отак от іти. І показувати вам кожен гейт. До речі, починати треба з годинникової стрілки для того, щоб сонечко е- не засвітлювало нам фотографії. Так? Чи ні? <laughs> Для чого треба по годинниковій стрілці починати?
Бо сонце стає з тієї сторони, і коли ти йдеш по цим а, гейтам зранку, а, то, то виходить, що сонце супроводжує тебе, а сонце, а, ну, ми починаємо з гейтів вогню, і вогонь з подавніх часів це що?
Сонце.
Це друг людини, який обігріває, обігріває її житло, який допомагає захищатися від звірів. І тому ти повинен йти з сонцем по цим гейтам.
А, Добре.
Ну і для фотографій так.
<laughs> А я думала...
Тому що якщо фотографуватися проти сонця, то буде негарні фотографії, так?
Так. Я думала, що це спеціально так треба, щоб фотки гарні виходили. Ну, бачиш, людина двадцять першого століття, я по-інакшому думаю. Ну, прикольно. Друзі, ми з вами потихеньку підібралися вже на другий гейт. Він символізує землю, або ж це, якби, якщо це родина, як ми говорили раніше, то це матір, тобто земля. Да? Е, також вона символізує врожай і взагалі все, що ми бачимо з вами, це все наша планета Земля. Тому для мене, мені здається, це найважливіший гейт. Тобто ми повинні відчути, відчувати нашу природу, не забруднювати її, друзі, берегти. Тому що якби не вона, то і нас би з вами тут не було. Подивіться, які гарні ворота позаду мене. Класно, правда? Дуже прикольно, що це молодша сестра, тому що саме тому, мені здається, вона і символізує оцей розвиток навчання, як малі діти хочуть знати все, в них є оце бажання до навчання, відкритий розум, доброзичливість, так, тому це саме і наймолодша дитина.
Да, відкритий розум і доброзичливість.
Прикольно.
І це символ води.
Символ води. Третій гейт.
Перекладач трошечки, ви самі чуєте, перекладає цікаво, але let's go. Одна з восьми триград у книзі змін. Він представляє батька в сім'ї і рай в природі. Відповідно до спрямованої орієнтації, він розташований на північному заході. У концепції книги змін лише цянь і кунь мають право керувати Багао і відображати три фактори у структурі дев'яти палаців і восьми воріт. Ворота Цяньмен розташовані на північному заході, є найсприятливішими воротами серед усіх. Тому в куплетах є два символи – такий-то та такий-то. Обидва означають сприятливий, щоб з'єднати три фактори – неба і земля. Разом людина.
Mm.
Прикол.
Прогулюючись по Гуанмін Роуд і проходячи пік Данлу, відвідувачі прибудуть до воріт Канмен. До воріт. Це я так пить хочу, що до мене до воріт. Одна з восьми триград у книзі змін. Він представляє другого сина в сім'ї та воду в природі. Ну, також воду, окей. Відповідно до спрямованої орієнтації, він розташований на північ і на південь на круговому маршруті. Вода – це колиска і підживок життя. У різних формах вода безперервно проходить між небом і землею і здатна перемогти непохитне з урожайністю. Природа використала свою майстерність, щоб створити внутрішній дизайн весни Тяньї, яка є найвищою весною в Лаошані. Він стоїть на півночі, на північній стороні Джуфенга і повторює концепцію «вода вперше генерується небом» стародавніх китайських мудреців. Він також досягає ідеального поєднання форми та значення на лаошань. На правому куплеті воріт Каньмень написано то-то, то-то, на лівому куплеті Куньмень написано то-то, то-то. Це означає, що кожна рослина і дерево сповнені життя, і кожна крихітна форма життя демонструє велич і магію творіння. Вода часто змінює свою форму, з'являючись на різних стадіях між небом і землею, тим самим відображаючи постійно мінливі форми під вічним дао.
Шості по рахунку.
Так, це шості по рахунку ворота. А зв'язку зараз тут нема, тому вам трошки пізніше перекладемо, що вони означають. Або на інакших воротах, на сьомих. Ми розповімо, якщо там буде зв'язок про шості.
Угу, супер.
Прогулюючись від воріт Дженьмень до каменю Джибей, відчуваючи, відвідувачі можуть побачити маленькі ворота Дженьмень, одна з восьми тигран у книзі змін. Він представляє молодшого сина в сім'ї та гори в природі. Відповідно до спрямованої, до спрямованої орієнтації він розташований на північному сході. На правому куплеті воріт Геньмень написано те-то, те-то. На лівому куплеті написано те-то, те-то. Це означає, що поглянувши на шлях, ми бачимо, що гори воріт Дженьмень оточені туманними хмарами. Ну, не сьогодні. Здається, немає шляху. Коли ми піднімались все вище і вище, свист вітру в соснах проноситься і з'являється відкритий і чіткий вид.
Це номер шість.
Шість. Це молодший син. Молодший син номер шість, типу, гори символізує. Прикольно.
Джень – одна з восьми триграм у книзі змін. Він представляє старшого сина в сім'ї і грім у природі. О, вау, грім.
Угу.
Відповідно до спрямованої орієнтації, він розташований на схід. На правому куплеті воріт Шеньмень написано щось, тоді як на лівому куплеті написано щось. Це означає, що коли хмари і туман збираються разом, відвідувачі можуть почути шум моря, лісу і сосен, відчути поєднання гір і моря, людського світу і природи, розуму, неба і землі, а також протокоємність стародавньої філософської думки.
Воу-воу.
Це ось, це ось чому ти почав філософствувати, саме коли ми йшли на цей сьомий gate, вихід. Пам'ятаєш, ти почав філософствувати.
Mm.
Можна не кричать тут ходити. <laughs>
А ще я Катюша, коли виключив камеру, сказав, знаєте, ну може не приказку, а коли дають одну паличку, ти її ламаєш.
Ось.
Дають, і кажуть, зламай одну паличку, ти її ламаєш. Дають дві палички, ти ламаєш дві палички. Дають три палички, ти ламаєш три палички. Тобі дають тридцять паличок, а ти не можеш зламати. Тому, як, як я казав, сила в єдинстві.
Бачите? Увімкнув філософа просто на сьомому виході, на сьомих воротах. Я в шоці. А шум моря чуєш? Подавай послухай. Це море шумить? Хм. Прикольно.
Там дійсно чутно море.
Клас!
Філософія закінчилась, і ото похоже на жопу. Ось жопа, жопа, жопа. Філософія. Знаєш, яка філософія? А, значить, ось яка філософія. А, ніколи, коли ти підіймаєшся, не треба дивитись на інакшу жопу.
Або філософія така. Комусь це схоже на жопу, комусь це схоже на груди, тому що дехто любить більше груди, а дехто жопу.
Ну, ось так от ми з'їхали. Ну що, друзі, це восьмі ворота. Ось вони такі веселі, яскраві. І що про них пишуть? Так. Від оглядової платформи до воріт Сюаньмень потрібно п'ятнадцять хвилин пішки. Ось пацани навіть підтвердили це. Якщо ви втомилися, ви можете відпочити тут і випити справжній горщик із зеленим чаєм. Ну, він не справжній, я, я попросив Кока-Колу, а мені видали лаошань кола. Ось. А, який вариться з чистою мінеральною водою лаошань. Це воно сто відсотків.
Так, е, ієрогліф Ксян – одна з восьми триграм у книзі змін. Він представляє старшу дочку в сім'ї та стихію вітру. Відповідно до спрямованої орієнтації, він розташований на південному сході і знаходиться на південному сході від кругового маршруту а, такого-то, такого-то. Куплети по обидва боки від воріт, а, ось що означають. Один з куплетів говорить про вітер у природі. Завдяки вітру посушова земля зволожується. Завдяки вітру людство знає про сезонні зміни в природі. А також завдяки вітру, вітру чоловіки та жіночі рослини розмножуються і виходить життя. Вітер передає зміни неба і землі.
Дуже рекомендуємо вам, якщо ви будете в Китаї, зібрай-, збирайтеся в Циндао, це прекрасне місце, тут є гори, тут є море, тут дуже красиво, і гори Лаошань, їм лайк.
Не забувайте про зручне взуття, водичку і гарний настрій.
Так, подорожуйте.
Подорожуйте, це цього варто.